Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Сьогоднішня підбірка фільмів – це мотиваційні кінострічки, які засновані на реальних подіях. Це справжні життєві історії, які стали джерелом натхнення для мільйонів. Кожен із цих фільмів показує, як люди, події та ситуації з реального життя можуть надихати нас долати власні труднощі і досягати висот. Ці фільми мотивують до дій, нагадуючи, що навіть у найбільших випробуваннях завжди є шанс на перемогу. Якщо вам зараз складно, у вас опускаються руки і ви шукаєте мотивацію або приклад того, що неможливе може стати реальністю, ця підбірка саме для вас. Фільм «Зірки і цукор» – це біографічна драма, заснована на реальній історії життя Язіда Ічемрахена, одного з провідних світових кондитерів та шоколатьє. Народжений у родині біженців із Марокко, Язід з дитинства стикався з труднощами. Він ріс то з батьками, які не могли повноцінно дбати про нього, то з прийомною родиною. У віці чотирнадцяти років він вперше захопився випічкою десертів. Це захоплення стало справою всього його життя. Попереду його чекала складна дорога до визнання, наполеглива праця та численні зусилля, щоб відомі кулінарні майстри помітили його талант і взялися за навчання. У фільмі ми бачимо шлях героя, який пройшов через випробування, самовідданість і віру в свою мрію, перш ніж досягти світової слави. Це екранізація його книги «Мрія зоряної дитини», у якій він поділився своїм досвідом. На головну роль у фільмі було запрошено французького інстаграм-блогера Ріада Белаїша. «Зірки і цукор» – це фільм про силу мрії, наполегливість і віру у власні можливості, який надихає на великі звершення та демонструє, як складний життєвий шлях може привести до успіху, якщо не здаватися. Фільм «Мавританець». Мохаммеда Ульд-Слахі, інженера з Мавританії, затримали на батьківщині після трагедії, що сталася в Штатах одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Чоловіка підозрювали в причетності до організації терористичного акту. Протягом року він переміщався між різними місцями позбавлення волі. У дві тисячі другому році його відправили до Гуантанамо, в'язниці, де утримують не засуджених, а лише підозрюваних. Місцеві порядки жахали своєю жорстокістю, і наглядачі застосовували до ув'язнених тортури, називаючи це розширеними методами допиту. Слахі пережив водні тортури, побиття, депривацію сну та інші знущання. Лише через кілька років йому дозволили скористатися послугами адвоката, однак захисники не поспішали братися за таку гучну справу. Взятися за справу погоджується адвокат Ненсі Голландер, яка намагається зрозуміти, чому людина перебуває за ґратами без пред'явлення звинувачень, і в процесі дізнається про світову змову. Фільм «Шлях додому» заснований на мемуарах Славоміра Равича «Довга дорога», які розповідають драматичну історію польського офіцера Януша Вещака.
Його життя кардинально змінилося після того, як ен ка ве ес звинуватило його у шпигунстві проти ес ер ес ер. Попри те, що Януш відмовився підписувати будь-які звинувачувальні документи, його дружину піддають тортурам, після чого вона змушена зізнатися в його причетності до диверсій. Через це Януша засуджують до двадцяти років ув'язнення в таборі ГУЛАГу. У таборі Януш стикається з неймовірно жорстокими умовами, які поступово руйнують його психіку і здоров'я. Зрештою, він вирішує втекти разом із групою інших в'язнів. Їхня втеча – це надзвичайно складна подорож через засніжені та віддалені території, яка включає перехід вкритого льодом озера Байкал. Шлях додому – це історія про силу людського духу, боротьбу за виживання та неймовірну волю до свободи, які допомагають подолати навіть найстрашніші труднощі. Тепер я йду у дику далечінь. Це захоплююча кінодрама, яка вийшла у дві тисячі сьомому році і заснована на реальних подіях. Фільм розповідає історію молодого чоловіка на ім'я Крістофер МакКендлес, який вирішив відмовитися від усталених норм суспільства. Він відкидає традиційний шлях, успішне навчання в престижному коледжі, стабільну кар'єру і життя за загальноприйнятими правилами. Замість цього Крістофер обирає шлях абсолютної свободи та відправляється в подорож до диких територій Аляски. Під час своєї подорожі Крістофер зустрічає людей, які залишають глибокий відбиток на його світогляді та впливають на його розуміння життя. Його досвід наповнений моментами духовного відкриття, а кожен новий день у дикій природі стає для нього як і фізичним, так і моральним випробуванням. Крістофер прагне знайти справжнє щастя, відкрити сенс свого існування та осягнути духовну свободу в гармонії з природою. Фільм вражає не тільки чудовими краєвидами, а й глибоким філософським підтекстом. Кінострічка змушує замислитися над тим, що означає справжня свобода, і про те, чи можна її досягти, відмовившись від суспільних стандартів і прагнень. Це не просто пригодницька драма, а прониклива історія про пошук себе, свободи та сенсу життя. Фільм «Джой» – це комедійна драма, яка розповідає натхненну історію про силу волі та наполегливість американської винахідниці Джой Мангано. У центрі сюжету життя сильної жінки, яка змогла побудувати бізнес-імперію попри численні труднощі. Джой Мангано мала звичайне дитинство з мріями про казкову любов і принців, але життя пішло іншим шляхом. Після розлучення вона опиняється в ролі матері-одиначки, яка працює, утримуючи трьох дітей – колишнього чоловіка та інших родичів. Її життя не з легких і підтримки від оточуючих, зокрема від матері, яка проводить дні перед телевізором, або від невдачливого батька і безробітного екс-чоловіка, Джой не отримує. Однак, попри всі труднощі, вона не втрачає надії та віри в себе. Пристрасть до винахідництва, яку Джой мала ще з дитинства, допомагає їй знайти вихід із безнадійної ситуації. Вона створює та патентує свій перший великий винахід – чудо-швабру, яка здатна легко віджиматися без ручного втручання. Ця новинка стає справжнім хітом, і мільйони домогосподарок швидко зацікавлюються нею. Завдяки стрімкому зростанню продажів Джой стає успішною бізнес-вумен і продовжує розвивати свою кар'єру як винахідниця.
Джой – це фільм про боротьбу, невдачі та тріумф, який нагадує про те, що навіть найскладніші ситуації можна подолати, якщо не здаватися і вірити у свої сили. Фільм «Нескорений» розповідає історію, засновану на реальних подіях, яка поєднує спорт та політику, показуючи силу єдності нації. У центрі сюжету Нельсон Мандела, нещодавно обраний президент Південної Африки, який прагне об'єднати країну після десятиліть апартеїду. Він розуміє, що одним із способів створити єдину націю є підтримка національної збірної з регбі, яка готується до чемпіонату світу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Разом із капітаном збірної Франсуа Пієнаром Мандела використовує спорт як інструмент національного примирення, попри те, що збірна не мала високих шансів на перемогу. Цей фільм про силу лідерства, непохитність духу та можливість об'єднати людей через спільну мету. Підтримка команди з боку президента і нова мотивація дозволяють гравцям вийти на новий рівень, а їхній шлях на чемпіонаті стає символом надії для всієї країни. Непокорений – це не просто спортивна драма, а глибока історія про відданість і силу волі, яка об'єднує народи. Фільм «Квітка пустелі» – це зворушлива та потужна біографічна драма, яка розповідає історію Варіс Дірі, сомалійської дівчини, яка вирвалася з життя бідної пустелі до вершини модельного бізнесу в Європі. Народжена в родині кочівників, Варіз у дитинстві зазнала жорстокої практики жіночого обрізання, але в тринадцять років вона втекла від примусового шлюбу і зуміла знайти притулок у Лондоні. Її життя радикально змінилося, коли вона випадково зустріла фотографа, який відкрив для неї двері у світ моди. Ставши всесвітньо відомою моделлю, Варіз не зупинилася на цьому. Вона використала свою популярність, щоб привернути увагу до проблем жінок у Африці та стати активісткою проти жіночого обрізання. Фільм – це глибока історія про боротьбу за гідність, рівність та права людини. Не хвилюйся, він далеко не піде. Цей фільм, заснований на реальних подіях, розповідає історію Джона Каллахана, карикатуриста, який після важкої аварії залишився паралізованим. Сюжет фільму описує не лише його фізичну боротьбу з новими обмеженнями, але й його духовне відродження через мистецтво. Джон відчуває себе ізольованим і розчарованим, але з часом починає малювати карикатури, що стали його шляхом до свободи та самовираження. Фільм також торкається теми залежності від алкоголю та пошуку надії навіть у найтемніші часи життя. Завдяки підтримці друзів і своїй незламній волі Каллахан знаходить спосіб жити повним життям. Це історія про те, що людський дух здатен піднятися вище будь-яких труднощів. Фільм «Особливі» розповідає історію Бруно та Малика, двох чоловіків, які керують організацією, що допомагає молодим людям з аутизмом.
Стрічка заснована на реальних подіях і показує, наскільки відданими повинні бути люди, які вирішили присвятити своє життя допомозі тим, хто цього найбільше потребує. Головні герої борються з бюрократичними труднощами, суспільними стереотипами та особистими проблемами, але не здаються. Це фільм про людяність, емпатію та важливість підтримки для тих, хто не завжди може захистити себе. Головний меседж фільму – кожна людина, незалежно від її особливостей, заслуговує на гідне життя та повагу. Приховані фігури – це надихаюча історія про трьох афроамериканок, які працювали в НАСА під час космічної гонки між Штатами та Союзом. Головні героїні Кетрін Джонсон, Дороті Вон та Мері Джексон не тільки довели свою професійну майстерність у галузі математики та інженерії, але й зруйнували бар'єри расової та гендерної дискримінації, що існувала в той час. Вони працювали в умовах, коли жінки не мали таких можливостей, як чоловіки, а афроамериканці стикалися з жорстокою сегрегацією. Їхній внесок допоміг штатам досягти важливих успіхів у космічній програмі. Фільм надихає своєю потужною історією боротьби за рівність та можливість реалізувати свій потенціал попри всі перешкоди. В погоні за щастям – це зворушлива драма, заснована на реальних подіях з життя Кріса Гарднера. Його життя було сповнене труднощів, безробіття, втрата житла і навіть необхідність виховувати маленького сина в умовах бездомності. Проте завдяки своїй непохитній вірі в себе і своїй наполегливій праці Кріс зумів стати успішним бізнесменом і забезпечити гідне життя для своєї родини. Це історія про те, як людина може подолати найважчі життєві обставини, якщо не втрачати надію та продовжувати боротися. Фільм надихає на те, щоб ніколи не здаватися, незалежно від того, наскільки важкими є обставини. А які фільми мотивують вас? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку, якщо вам було цікаве це відео. А поки буду прощатись з вами, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.